Важко уявити собі сучасне життя людини без автомобільного транспорту. У цій важливій сфері працює численна армія професіоналів. Сьогодні на електромеханічному відділенні навчається 221 студент. В липні цього року наш коледж 10-й раз випустив електромеханіків. Здобували вони сучасні знання і навички в кабінетах і лабораторіях, які щорічно поповнюються сучасним обладнанням під керівництвом Костюка Миколи Олександровича, Мирончак Наталії Михайлівни, Скерського Олексія Євгеновича, Ситнікова Олександра Олексійовича, Захарченка Михайла Григоровича. Поруч з ними починають свою викладацьку діяльність молоді фахівці Костюк Юрій Миколайович та Гранатов Леонід Миколайович. Одержати суміжну спеціальність водія допомагає досвідчений майстер Волкодав Леонід Петрович. Хочеться відзначити студентів, які багато часу приділяють ремонту учбових автомобілів: Іщенка Віталія, Сіваєва Ростислава, Івацька Ігоря, Бондарука Сергія, Матящука Максима. Над удосконаленням матеріально-технічної бази відділення працюють всі студенти. Завдання на курсове і дипломне проєктування передбачає виконання макетів, плакатів, стендів, які використовуються у навчальному процесі. Допомагають їм у цьому Волосенко Валерій Петрович, майстри виробничого навчання Рибачук Григорій Григорович, Рябчук Василь Петрович, Токарчук Федір Миколайович та Яричевський Володимир Вікторович. А найважливішим автомобілістом нашого відділення, який виконує роль інспектора ДАІ, є наша завідувач Іванцова Ольга Іллівна, яка весь вільний і невільний час проводить на своєму посту.